День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою.
Україні, воїнам світлим, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостати. Ні танком, ні градом вас не злякати, тим, хто життя не шкодує віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Нехай щастя та любов поселиться в будинку, нехай завжди буде куди повернутися, а День Збройних Сил запам'ятається як найсонячніший і найрадісніший у році.
В День Збройних Сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил і удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
шосте грудня – це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали свої життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своїй батьківщині.